Для національно-патріотичного виховання дітей у родині використовуйте різні форми взаємодії: власні бесіди-спогади, подорожі рідною країною, створюйте сімейні літописи, залучайте дітей до трудових справ, використовуйте твори літератури і мистецтва, беріть участь у масових заходах з нагоди національних і державних свят. Якщо у родині виховуються діти різного віку, то обирайте форми і методи національно-патріотичного виховання, враховуючи вікові, статеві, психологічні та інші особливості кожної дитини. Говоріть з дітьми про батьківщину. Цінність сімейних бесід і розмов саме в тому, що відбуваються вони у безпосередній і довірливій атмосфері. І тоді розуміння і влучне слово батька або матері, дідуся чи бабусі про батьківщину глибоко входить у свідомість та серце малюків. Відзначайте загальнонаціональне свято День Незалежності України. Доцільно започаткувати сімейну традицію щорічного святкування Дня Незалежності України, побувати на святкових заходах у дитячому садку, у рідному селищі чи місті та за можливості брати в них участь, переглянути запис військового параду чи святкового концерту. Це сприятиме формуванню патріотичних почуттів у підростаючого покоління. Розмірковуйте над минулим своєї батьківщини. Розповіді і бесіди про минуле країни є водночас і уроками мужності для дітей, і передача естафети від покоління до покоління. У такі хвилини діти почуваються єдиним цілим, невіддільним від героїчного минулого своїх предків. Подорожуйте з дітьми батьківщиною. Подорожуючи дорогами України, батьки і діти безпосередньо знайомляться з рідним краєм, культурою, його минулим і сьогоденням. Такі подорожі будуть відігравати неоціненну роль у патріотичному вихованні дітей.
Залучайте дітей до творів української літератури і мистецтва. Після прочитання літератури, розгляду ілюстрацій, репродукцій, фільмів, прослуховування музики і пісень, перегляду танців і вистав патріотичної тематики діти ніколи не залишаться байдужими, а обов'язково переймуться долею героїчних людей. Будьте готові відповісти на запитання, навести приклади й докази, щоб переконати дітей в істинності чи хибності їхніх міркувань. Важливо, щоб у родині усвідомлювали позитивні і негативні впливи літератури, мистецтва, засобів інформації на патріотичне виховання дітей. Виховуйте шанобливе ставлення до національних символів і святинь народу. Саме в родинному середовищі дитина вперше дізнається про народні символи – батьківську хату, вишитий рушник, сорочку, материнську пісню, вербу і калину, хрещатий барвінок, писанку і лелеку, хліб на столі. Всі вони – наші давні обереги. Родина плекає любов і повагу до них. Батьки також мають формувати у своїх дітей шанобливе ставлення до державних символів – гімну, прапора та герба України. Будьте взірцем для наслідування, відповідальними й обережними у своїх діях. Щоб виховати патріотичні почуття у дітей, потрібно самим ними володіти. Виховання прикладом передбачає створення взірця для наслідування. Завдання батьків – показати позитивний приклад, з якого дитина могла б переймати найкращі риси, що забезпечить неперервність традицій від покоління до покоління. Розширюйте коло спілкування дитини з дорослими й однолітками, представниками інших національностей. Розширюйте коло спілкування, обмінюйтесь досвідом із представниками інших сімей і родин, пізнавайте їхню духовну спадщину та поширюйте свою. Дитина має на практиці реального спілкування знаходити спільне та відмінне між собою та іншими людьми. Спілкування дітей і дорослих із представниками інших національностей, національних традицій, релігійних переконань, політичних поглядів, укладів життя та культури розвиватиме вміння поводитися природно, тактовно та гідно.